Йоу, як життя? Я Тео. Недавно, спокійно сидячи, мені на телефон приходить якесь сповіщення. Це був Саня з дуже дивним повідомленням.
Йоу, Тео, як життя? Це, звісно, класно, що ти випустив нове відео про якусь там книгу, але щось ти давно нового хардкору не знімав. Тому <laughs> давай так, я тобі даю двадцять чотири години, і якщо за цей час ти не запишеш щось нове, я всім розказую, що ти там робив першого лютого. <laughs>
Ну, раз на це пішло діло, то... Сьогодні я збудував найменший дім у Minecraft Hardcore, в котрому я розмістив не тільки двадцять чотири найважливіших блока в грі, такі як верстак, пічка, скриня і ще дуже багато чого, але й ферму їжі, склад загальною кількістю понад десять скринь, кімнати зачарувань до тридцятого рівня та ферму жителів. І все це у декількох блоках. Приємного перегляду.
You are everything under the skies of blue. I found my piece of heaven, spending my days with you. You are my piece of heaven.
І перш за все, я вирішив розпочати з того, щоб добути бамбук для основи мого майбутнього палацу. Але перед цим все-таки виправити ситуацію із еф пі ес, котра, ну, дуже плачебна. Та повністю зупинити ферму цукрової тростини, котра працює вже близько тисячі днів без перерви. Як ви розумієте, ну, мені цукрового завода не потрібно. Поки. І після того, як я переробив більшість тросника в папір, я зауважив одну дуже важливу річ. Оу, а де мій синій шалкер? Чому ж я запереживав за синій шалкер? А все тому, що там зберігаються ось такі речі. А, ось де він. Ну, як ви розумієте, витратити близько півгодини на пошуки синього шалкера, мабуть, було не зовсім раціонально. Тож, повертаючись до бамбука, то виявилось, що у мене його всього сімнадцять штук, а це півтори блока. Треба чуть більше. Тому, посадивши та дочекавшись першу партію, одразу засадив наступну та відправився знову на очікування.
Morena, morena linda, cuando se mueve todos saben lo que va a pasar.
Загалом вийшло більше шестисот штук, а як ви розумієте, це близько одного стака. Тому було прийнято рішення повністю розчистити берег від бочок, скрині і тому подібного і засадити його бамбуком. Все-таки не дарма у мене ще з перших днів в задній частині хатки є ось такий склад, котрий тепер хоча б буде виконувати свою роль призначення. І після перенесення всіх предметів засаджуємо берег бамбуком та очікуємо на те, коли ж він виросте.
Oye, mamita linda, te estoy invitando a mi fiesta.
Збираємо бамбук під мій улюблений звук в грі та переробляємо його на блоки бамбука. І загалом у нас виходить півтори стака блоків та чотири стаки дошок. Цього вже більш ніж достатньо. І тепер нарешті я можу приступити до будівництва нашого замку. І як ви бачите, перша версія хоромів виглядає приблизно ось так. Тобто два на два хатка з вікном та дверима. Але наша основна ціль — це ще в цю хатинку помістити всі ці блоки. Та й плюс ферму тварин, повну кімнату зачарувань зі всіма книжковими поличками та ще й склад на більше ніж десять скринь. Тому розпочинаємо з простого, а саме скрині, верстака та ліжка. Щоб розмістити наступні блоки, я вирішив зробити невеличку ямку під верстаком та поклав там стіл лучника, ткацький верстак, плавильну піч, коптильню, пічку та картографічний стіл. Але так як ми ще маємо цілих два пікселя, то цим потрібно, звісно ж, скористатися. Тому розміщуємо ще варильну стійку та точило, адже вони мають менший хітбокс і ми можемо все рівно взаємодіяти із іншими блоками. Але як ви бачите, не ламаючи верхній блок трави, ми не можемо толком збільшити наш замок. І таким чином вийшло розмістити лише одинадцять предметів, а їх ще залишилось доволі багато. Тому ламаємо все та будуємо нову форму будинку. Але разом з цим є ще дещо дуже цікаве. Недавно я згадував про Samsung Research and Development Institute в Україні. І дуже багато людей цікавилось, що ж це таке і які вони створюють програмні продукти, а також роблять дослідження, що використовуються у всьому світі. Тож давайте розкажу. Інститут був створений у дві тисячі дев'ятому році з фокусом на розробку передових технологій кібербезпеки для захисту інформації, віртуальної та доповненої реальності, нових типів мультимедійного контенту та, що найцікавіше, штучного інтелекту для покращення взаємодії з пристроями. До речі, рейтрейсинг, технологія трасування променів, також є розробкою Українського інституту. Тобто тепер, граючи у ваші улюблені ігри, де присутня можливість трасування променів, ви можете з чудовою продуктивністю та оптимізацією відчути новий досвід. В новому Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra ви можете прямо зараз на собі випробувати всі ці функції, що раніше здавались неможливими. А завдяки штучному інтелекту ви можете не тільки покращити та зробити ідеальну картинку для відео та фото, але й завдяки найпотужнішому та найрозумнішому чіпсету Snapdragon вісім третьої генерації ви маєте змогу насолодитись ще й вражаючим ігровим досвідом без перебоїв та підвисань. Але це ще далеко не все. В цій лінійці також присутня збільшена випарювальна камера, адже завдяки цій технології телефон буде постійно зберігати стабільну температуру, не даючи йому нагріватись під час активного використання. А разом з Vision Booster ви можете цим всім займатись навіть на вулиці, тому що пікова яскравість Galaxy S двадцять чотири складає дві тисячі шістсот ніт, що забезпечує покращену видимість на вулиці на цілих сорок відсотків. А завдяки промокоду тео ес двадцять чотири ви ще й можете отримати знижку на десять відсотків на любий смартфон із лінійки Galaxy S двадцять чотири.
Проаналізувавши майже всі відео на Ютубі на пов'язану тему, я визначив для себе найбільш оптимальний та змістовний варіант хатки. Як бачите, у нас доволі багато ще залишається потрібних блоків. І для найкращого розміщення нам підходить ось така садиба, в котрій до того ж пересуваємось, ну, специфічним способом. Тому, взявши за приклад саме цю форму, я розпочав займатися дизайном інтер'єру, якщо це так можна назвати. Отож, під ліжком я розмістив коптильню, плавильну піч та просту пічку. І наступне, чим я вирішив зайнятись, це будівництвом кімнати зачарування. Для цього нам потрібно, окрім столика зачарування, ще двадцять сім книжкових поличок. А це на секундочку більше, аніж стак шкіри, якої вдома у мене було цілих нуль штук. Тому відправляємось мордувати сань. Повернувшись додому, крафтимо книжкові полички та починаємо усвідомлювати, що їх не вистачає. Чесно, я не розумію, чому до мене раніше не дійшло, що я можу просто бібліотеку в Стронголді розібрати. Доставляємо книжечки та розміщуємо і сам столик. А тепер головне питання, чи нам вистачає книжок і... ні. Окей, ставимо тоді тут і... Ей, плюс один до предметів. Оу, ти куди? <laughs> Тепер ставимо програвач та стійку для броні. Ну і наступне, що я хочу зробити, так це круговий механізм, завдяки котрому я б міг використовувати нотний блок, щоб прокручувати чотири різних блока, де загалом все зайняло лише один блок. Звучить, звісно, все дуже складно, але зараз покажу. Перш за все, нам потрібно викопати доволі велику яму, зібрати всі потрібні блоки і зрозуміти, що запаси редстоуну повністю закінчилися. Ну, в такому разі розміщуємо програвач та запускаємо улюблений трек. О, тепер нам слід збудувати і сам механізм. Признатися, я зовсім не люблю будувати ці всі механізми дурнуваті. Ну, коли на таймері залишається всього п'ятнадцять годин, знаєте, що стається? Правильно, мені потрібно поїхати на п'ять. Так, окей, ми ніби механізм доробили, але те, що у мене залишається всього десять годин, мене дуже напрягає. І так, якщо я все правильно зробив, ось тут ми розміщуємо чотири потрібних блока, та натискаючи на нотний блок, у нас... Єй, все буде працювати. З чистою совістю закриваємо бокові стінки та можемо приступати до наступного блоку. Але перед цим мені потрібно зробити кайло на зачарування шовковий дотик. Значить, купляємо книгу на шовковий дотик, знаходимо в хаті якесь лишнє кайло із ефективністю та незламністю, зачаровуємо. І тепер нарешті можемо спокійно ламати ендер-скриню. Ура! Ми на це втратили близько години.
Розміщуємо ендер-скриню, і у нас вже плюс один до предметів. Разом з цим ставимо і камнеріз, бочку та ковадло. Окей, ми вже доволі гарно просунулись, але ще як мінімум нам залишається зробити склад, ферму їжі та селян. <laughs> Господи. Добре, Тео, все, не панікуй, краще постав точильний камінь. Та можемо заодно зробити ще й таку невеличку кімнату. Потім побачите для чого. Як ви розумієте, мені потрібно було дуже прискорюватись і, значить, зайнятись складом. Для цього переміщаємось до... ну, самі знаєте куди. Оу, а що ти тут робиш? І так, наша ціль номер один – це знайти пісок душ та магмовий блок. Але прогружаючи чанки, я ще й випадково натрапив на бастіон. Шукати золото у мене часу вже не залишилось, але ось скриньки я пропустити просто не міг. Тому чуть не помер від піглінів. Уі! А в скриньках, до речі, не було нічого цікавого. Повернувшись додому, я одразу направився до нашого замку, адже на годиннику залишались лічені години. А у мене ще не готово половини хати, тим паче механізмів. Тому викопуємо яму та будуємо механізм із поршнів. Звісно, ну не з першого разу. І підводимо його прямо до нашої хати. І так, як загалом все має працювати. Ми будуємо трубу, знизу котрої є пісок душ та магмовий блок. В залежності від натискання важеля, блоки будуть мінятися, а так як течія в воді разом з цим, тобто вода буде відштовхувати або ж притягувати предмети. А замість скринь ми будемо використовувати вагонетки зі скринями. Геніально! Тому робимо джерела завдяки ламінарія, крафтимо вагонетки зі скринями та запихаємо їх всіх у воду. І тепер, значить, тест-драйв, включаємо важіль і бе. Всі наші вагонетки піднімаються догори і також опускаються донизу. І так, у нас залишається буквально декілька годин на все про все. Тому наступне, що нам конче необхідно робити, так це ферму прямо ось тут. Для цього ми будемо використовувати таку нехитру фермочку всього в чотири блока. Але одним із цих блоків є скалковий сенсор, котрий можна знайти тільки в біомі Вардена. А як ви пам'ятаєте, це місце не дуже мене любить. Я хочу зібрати звідси трошечки собі речей. Тихо будь! Я його чую! Я його бачу! Я не бачу, куди мені летіти. Побачив. Я по ньому попав. Я по ньому стріляю. Він упав десь. Де він? Він якісь звуки страшні видає. А! Стривай, чого їх два?
Окей, я, здається, заблукав. Але потративши близько півгодини на пошуки потрібної печери, як ви розумієте, без пригод також не могло обійтись. А нащо я сюди залетів? Будь ласка, можна мене не чіпати? Я те прошу, будь ласка, фу-ху-ху-ху. Господи. Пів сердечка, ви знущаєтесь? І добувши скаль... скал... скал... Скалкований сенсор. І добувши скалькований сенсор, Майнкрафт вирішив, що я занадто легко обійшовся, тому... Оу, мені не подобається цей звук. Оу, мені не подобається вся ця ситуація. І нарешті, повернувшись додому, знаєте, що я усвідомив? У мене залишається всього одна година часу, а я досі не зробив купу справ. Тому швидко крафтимо воронку лійку, казан та всі потрібні блоки та будуємо саму ферму. Все, нарешті ми закриваємо всі наші механізми під землею та, сподіваюсь, забуваємо про них надовго. Але у нас залишається ще одна дуже важлива справа. В цей блок нам потрібно розмістити двадцять чотири курки, а з десяти яєць мені випадає цілих одне цеплятко. М-да. Тому депортуємо курей з нашого гамбару та розмножуємо їх до потрібної кількості. Мені здається, це не дуже окей. Перед цим, звісно, вирубаємо звук тварин, бо я так з розуму зійду. Все, кількість ніби достатня, і ми можемо нарешті закривати їх блоками. Але це ще далеко не все. Розміщуємо також варильну стійку, дзвін, ще один казан, чому ні? Та приступаємо до переселення селян. Таймер вже показує, що у мене залишається всього двадцять хвилин і потрібно щось придумати з селянами. Спершу я планував їх розмножити, але розумію, що часу просто-напросто не вистачить. Окей, будемо переселяти і за тебе. Будуємо дорогу, прокладаємо рейси, рейси, шпали, шпали та перевозимо першого піддослідного кролика. О господи, він ще й застряг. Чувак, чел, юнак, у мене залишається десять хвилин. Ти можеш просто встати на своє місце? Та нарешті. шість хвилин, перевозимо наступного. Ну цей хоча б попав одразу куди треба. І так, ти, значить, у нас будеш бібліотекарем. Чудово. А ти будеш фермером. Просто ідеально. Ламаємо дорогу, і у нас ще є в запасі декілька хвилин. Можу вас привітати, адже ми вже виконали весь план мінімум. А саме двадцять чотири найпотрібніших блока та структури в будинку. Але разом з цим у мене ще є доволі багато заліза з ферми големів, котрі ми можемо переробити на залізні блоки. Ну і також спробувати ще й зробити маяк. Але дивлюсь по розміру часу і розумію, що зовсім нічого не встигаю. Але признатися, я ще думав додати портал до Незера, ферму ікс пі та ще багато чого. Але часу просто не вистачає. Але якщо ви поставите п'ятнадцять тисяч лайків, то я точно придумаю, як і де їх розмістити. А у нас залишається останні п'ять секунд, і офіційно ми челендж виконали!
Між іншим, що я робив першого лютого? А, так ж відкривав татову виставку у Львові у Світкаве.